Всім привіт!
Всім привіт!
Ми на каналі Watsons.
Я Ася Кобзар,
А я Даша Пяста, і сьогодні в нас експериментальна рубрика «Коробка».
яка називається «Коробка».
Кожної з нас є по п'ять секунд, щоб дістати з коробки певні продукти.
І потім нафарбувати одна одну.
І що з цього вийде, дивіться далі у цьому відео.
Ставте вподобайки.
Підписуйтесь на канал Watsons, ну а ми погнали! У Асі є рівно п'ять секунд, що вона встигне дістати, тим вона мене і фарбує. п'ять! О, так! Непогано, так? Може він...
Погано, але не дуже.
Ну, слухай, очень даже. Тепер моя черга фарбувати Асю. Дістаємо продукти і дивимося, що вийде. Так, ну що, розпочинаємо. Ася, рахуй мені п'ять секунд, тільки повільно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Все.
Три.
Два, один. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, у мене багато. У мене багато. Ще помада! Ще помада! І так.
Є.
Можеш потримати, щоб я...
Да, давай.
Да, бо в мене так багато. Ну, слухай, це буде макіяж на три часа. І так, дивимося, що у нас тут є. У мене є два консилера, ну якби беремо жизни все. Maybelline і Color Intense. В принципі, цей може замінити нам тональний крем.
Угу.
Є. Далі. У нас є бронзатор. Це бронзатор кремовий від Lumene. В тебе будуть скули. Скули-акули. Це від Eveline туш для брів. Brow and Go.
Клас, у мене якраз брів нема.
Супер. Підфарбуємо. Жовта туш. На хвилиночку, Color Intense. Ці туші дуже круті. Блиск від Essence. Є. Палетка тіней! Палетка тіней, слухайте.
Ти повитягувала все.
То я, я, да, я виграла це життя просто. Тут відтінки, які хочеш.
А може ти жульничала?
Ні. Може, в мене три руки, знаєш? Рум'яна. Рум'яна від Catrice у нас.
Якраз це мої оцінки.
До речі, да, відтінок твій, хотіла сказати, вже підходить. База навіть під макіяж є. Ну, коротше, в мене повноцінний набір. Немає тільки чорної туші, є жовта, але це нічого.
Тіні.
Кремові тіні від Maybelline. Клас. І помада, а який відтінок?
Давай.
Нюдовий, слухайте.
Ну, типу, да.
Ну, мені здається, в тебе буде красивий макіяж. Але побачимо, які в мене руки.
Фарбуємось.
<laughs> Фарбуємось. Розпочинаємо цей челендж. База під макіяж від Eveline. Розгладить нам шкіру і вирівняє тон. Чи є побажання, який макіяж ви хочете бачити?
Ви знаєте, я йду на весілля до себе.
До себе.
Так хочеться бути гарною нареченою.
Робимо весільний макіяж. Ви хочете більш яскравий або такий нюде.
Ні, ну я сама собі можу зробити. Треба яскраво.
Тоді щось більш яскраве. З блискітками додаємо, добре.
Звісно.
Щоб блистати в цей день.
Я, я ж тобі додала.
Да.
Так, вирівняла нашу шкіру. Це, в принципі, дуже швиденько. У нас немає тонального крему, але в нас є два консилери. Один ми будемо використовувати як консилер, а інший будемо використовувати як тональний крем. І мені ще підфартило, що я витягнула відтінки, котрі підходять. І ось цей від Maybelline, він більше з рожевим підтоном. Ми будемо використовувати його на синець, щоб нейтралізувати. А ось цей від Color Intense, це якраз найсвітліший відтінок, буде нам замість тонального крему. Слухай, твій відтінок ідеальненько.
Серйозно?
Да, прям вообще perfect. Подивіться, хорошо перекриває, прям топ.
Ми з тобою будемо як з двох різних всесвітів.
Да, це зустрілись два покоління – Клеопатра і <laughs> наречена. Слухай, я вже дуже давно не фарбувала когось, тому я сподіваюся, що вийде гарно.
Це надихає.
І тепер консилер від Color Intense ми використовуємо як тональний крем. Я його також на ручку перенесу.
І що, він біленький?
Ну так, біленький. Порівняно з моєю шкірою все біленьке. Ні, все ж таки трошечки, але зараз я його підтушую і буде нормально.
Я теж так думала, коли тебе фарбувала.
<laughs> Так, а зроби тако. Да, ось тут так під носиком треба. Так, супер. На ту сторону.
Я посплю якраз.
Це, до речі, твій весільний макіяж був яскравий.
М-м. І насправді я в житті дуже близькі люблю, не знаю, помади це якось ніколи не моє. По-перше, я завжди гризу губи.
Угу.
От.
Сохнуть.
Ні, я просто їм.
Просто звичка.
Угу.
Ну, вау!
Вау.
Слухай, да, хорошо. Дуже навіть непогано. Давай я ще на повіку тобі нанесу.
Давай.
Типу, в якості бази. В тебе, до речі, якщо використовувати тональний або консилер, тримаються тіні на повіці?
А, дивлячись, у мене через раз.
Бо не у всіх тримаються.
Просто зазвичай рідкі тіні використовую.
А, як під ложечку.
Угу. Тому чорт його знає.
У нас там, до речі, є рідкі тіні. Ми теж зараз використаємо.
Да.
Супер. І тепер робимо красиві скули, будемо використовувати від Lumene ось такий бронзер.
До речі, завжди хотіла його спробувати. І що там?
Нормально, але, знаєш, він такий прям легенький-легенький.
Типу напівпрозорий?
Типу, да. Його майже не видно. <laughs>
А ти так мазани полоску.
Ну, тому що це natural, natural glow, тому що це натуральний, тому що він сяючий,
А я не бачу, щоб він сяяв. Ну, має сяяти, але він не сяє. Чи сяє? Сяє чи не сяє?
трошки підсяює. <laughs> Такий.
А ви точно консультант?
Да-да-да. А ви точно візажист, да? А ще в нас є рум'яна від Catrice. До речі, світленький відтінок Rosy Love нуль три.
Угу. Може, як пудра піде?
Не, не піде. Зробимо draping. Це зараз модно. Це, в принципі, як і в мене. Рум'яна везде, де тільки можна.
Угу.
Я беру пухнастіш такий.
Настіж.
Пухнастіш.
Дастіж.
Набираємо. Застіж пухнастіш.
Угу. Зробиш свою лінійку пензликів?
<laughs> Застіж пухнастіш. Ніжнятина. Прям ніжний-ніжний. Так, ну, draping — це треба рум'яна всюди. Це якби і тут, це якби і тут трош, трошки.
Угу.
Так, відійдемо. Ну, Ну, хорошо, хорошо.
Знаєш, як мім, відійдемо, типу, і ти виходиш із будівлі, виходиш на...
Да, <laughs> я бачила. Так, супер. Мені здається, ну якби півсправи вже зроблено.
Ти це ще на тональному казала.
<laughs> Туш від Eveline.
Хочеш, візьму пензлик?
Я цим хочу волоски профарбувати. Я ще взяла цю туш на пензлик і я підфарбую, щоб кінчик тут був такий більш графічний трошки. А ну, ну, піде, нормально. До речі, який твій найнеулюбленіший макіяж, який ти на клієнтах не любиш робити?
В мене таких нема. В мене, я не люблю, коли клієнт приходить і каже, зробіть гарно. А я, а, а я не знаю, що таке гарно. Ти йому починаєш щось робити, він такий, ні, не то.
Це не гарно.
<laughs> Я така, а що, а що? Ну, щоб гарно було, щоб я така, ну, от така була прям, от, от, ну, ви ж розумієте, така. От, я просто м, багато клієнтів, які себе вважають капризними, вони приходять, прям кажуть, я, типу, не дуже там, я невиносима, типу, вибачте, заздалегідь там, тра-та-та.
Угу. Угу, угу.
Зазвичай це просто люди, які знають, чого вони хочуть. Знаєш, вони прям конкретно приходять, кажуть, хочу такий тон, такі, таку корекцію, таке те се, і воно виходить набагато швидше. Тобто я їм просто роблю, що вони хочуть, вони такі клас і, і йдуть.
Да, да.
А люди, які такі, типу, cute, приходять такі, ну я не знаю, зробіть мені гарно. Потім вони беруть дзеркало, підносять отак, такі, ну ні, ну це не гарно.
Тепер у нас будуть кремові тіні від Maybelline Color Tattoo, це буде як база. А в якості палетки тіней я буду використовувати ось таку від LN Pro. І зараз ми зробимо макіяж очей і повернемось до вас. І завершили ми наш макіяж очей жовтою туш'ю від Color Intense. Ну, дуже цікаво насправді виглядає, незвично. Це у нас мав бути класичний весільний макіяж, але жовта туш зробила свою родзиночку. Мені здається, сюди не вистачає ще веснянок, бо вона така літня-літня виходить. Може, зараз зробимо веснянки е, тінями, просто точки тако поставимо, і губки у нас лишаються, губки буде нюдік. Помада в нас Eveline Variete, це номер нуль п'ять, ліпстик.
Пахне? Смачно пахне. Це так романтично.
Да. Так, ми зробимо розташовані губки.
Це правильне рішення.
Це у нас така ніжна наречена виходить. Ну, знаєш, реально, тобі би сукню таку якусь легеньку, ти як наречена мавка виходиш. Ну, якби я Клеопатра мавка, а це наречена мавка. Так, а ну-ка. Ні, хорошо. І відтіночок. Відтіночок хорошо.
Пахне
Так.
цукерочкою. Мені подобається. Я люблю нюхати косметику. Я, я, я вирішила, що ти маєш знати цей важливий факт прямо зараз.
Так, ну це ми нічого. А зроби так. М? Да. Це ж у нас все одно буде розташовано такі, такі губки, так ніби і задумано.
Угу. Так і надо.
Да, це воно, це воно. Ну, блін, це знаєш, це, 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 Ще раз, так? М? Це дуже схоже на якийсь фешн-макіяж насправді.
Угу.
І нам лишається додати веснянки, бо я так бачу. І ми візьмемо з палетки тіней. Давайте ось цей відтіночок. І ми ставимо такі весняночки.
А ти просто мої шукай і туди тикай.
Поцілована сонцем. У мене, до речі, веснянки влітку їх прям дуже багато.
А де вони?
<laughs> За твоїм тональним.
Є.
І так, ну якби це фіналочка, це наш результат.
А бліск?
Блиск. А, ну тут вже є помада.
А бліск.
Ну давайте. Ну, я вже й забула за нього, але щоб блиск не ображався, ми нанесемо і його. Це в нас від Essence. Ти ж любиш блиски більше, ніж помади.
А він пахне?
Да, він пахне чорницею якоюсь, да?
Клас, все. Мені два.
Клас, прикольно.
Сюди.
Сюди, чи назис. Ой, він дуже цікаво виглядає. Слухай, в тебе ем, блакитна кофта, і тут є блакитні блискітки, і прям круто виглядає. Так, ну, ти готова?
Угу.
Зараз ми покажемо, що в нас вийшло. Та-да-да-дам! Та-да-дам!
Мені вже не важливо, мені смачно.
<laughs> Тримай. Да. <laughs> Ну що?
Жовта туш – це імбень просто. Я, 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 зго, я схожа на інопланетянку з планети Нібіру.
Якби була чорна, то ж був би прям весільний. Да, схоже. А мені на якусь на хіпі схоже, знаєш, тобі б сюди ще ось таку от полосочку.
Коротше, мені полосочку, тобі цяточку, і ми готові.
Да, да. Тож пишіть в коментарях, чий макіяж вам сподобався більше.
А також, як вам наша нова рубрика? Якщо подобається, то підтримуйте її лайком та коментарем.
З вами була Даша Пяста.
Та Ася Кобзар, до зустрічі на каналі Watsons.
Па-па!